Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Давайте відразу до новин.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Дану Вайта запитали про організацію бою Конора та Чендлера. Поки що мені нема чого вам сказати. Я вже казав, що Конор буде битися в наступному році, але якщо Чендлеру набридне чекати і він почне нервувати, ми щось для нього придумаємо, закінчив Дана. Дана, в принципі, нічого нового не сказав, а ось Чендлер, я думаю, буде чекати, у нього інших варіантів нема. Він, якщо захоче якийсь проміжний бій і в ньому програє, хто знає, як відреагує Конор. Чендлеру це невигідно. Цікаво, скільки грошей він втрачає, просто очікуючи Конора. Також Дана прокоментував вчинок Брайса Мітчелла, який після перемоги витягнув Біблію. У мене не було ніякої реакції, ви знаєте, тут нема намордників. Ким би ви не були, у що би ви не вірили, ми все це чули і бачили. Це одне із тих місць, де ти можеш казати те, що відчуваєш, і те, що хочеш. Мене це влаштовує, закінчив Вайт. Тут Дана правий на 100%, я ще не бачив, аби комусь виключали мікрофон під час його спічу. Ну а Нганну не полишає надій провести бій з Джонсом. Я не відчуваю, що мені потрібен цей бій. Я відчуваю, що просто хочу його. Я хочу, це не потреба. Відправте нас в октагон, і ви дізнаєтеся, хто кращий важковаговик у світі, закінчив Нганну. Краще би Нганну сконцентрувався на Фюрі, там же батько Фюрі поржав з його відкритого тренування. Сказав, що нехай підготують карету швидкої, якщо це все, що в нього є. Можливо, якщо Фюрі декласує Нганну, Джонс забуде його ім'я. Чейл Соннен сказав, що коли він обкурився, він побачив, що Педді Пімблет буде відлупцьований Тоні Фергюсоном. Педді буде декласований Фергюсоном. Тоні важкий вечір для будь-кого, він зустрічався з справжніми вбивцями, кращими із кращих. Фергюсон всю свою кар'єру бився в топ-10. Його поразка Бобі Гріну стала шостою поспіль, до цього він входив в топ-10. Він щойно випав із топ-10, в той час як Педді навіть не збирався туди потрапити, закінчив Соннен. Хочу відмітити, що інсайди Чейла завжди виходять в кінцевому результаті навпаки. Я, звичайно, буду вболівати за Тоні, але я думаю, вже всі помітили, наскільки він став повільний. Таке відчуття, що в нього реально глюки в операційній системі. Тому треба дивитися на це без рожевих окулярів. Цікаво, який буде кеф на цей бій. Ну і давайте ще коментарі Дани на рахунок цього бою послухаємо. Я згідний, багато хто вважає, що Педді ще не показав, на що він спроможний. І як мені здається, в цьому бою Тоні збирається пірнути не в таку глибоку воду, як в інших боях. Я вважаю, що час організації цього бою просто ідеальний і не може бути краще. Якщо ви подивитеся останні бої Тоні, то він виглядав в дідька добре, за виключенням нокауту від Чендлера. Він виглядав в дідька добре до останньої секунди, і так, це веселий бій між цими двома Мікі Маусами, закінчив Дана. Коротше кажучи, по словам Дани ми дізнаємося, чи готовий Педді увійти в топ-10 легкого дивізіону. І звичайно, незважаючи ні на що, ми всі будемо дивитися цей бій. Стівен Томпсон прокоментував свій бій проти Шавката Рахмонова.
Люди звертають увагу на цього хлопця тому, що він не має поразок і завжди перемагав достроково. Ніхто не хоче битися з ним, тому я тут. Я думав про те, чи погоджуся я на бій з кимось, хто нижче мене в рейтингу, але при цьому, ймовірно, він один із найжорсткіших хлопців у дивізіоні, і я зроблю це. Якщо він переможе, то я впевнений, що він має побитися за титул після Колбі. Так що якщо я поб'ю цього чувака, я буду розраховувати на ще один титульний шанс, закінчив Томпсон. Ніхто не хоче з ним битися, тому я тут. Та ні, ти тут, тому що, можливо, тобі пообіцяли титульник в разі перемоги. І якщо це так, то UFC скоріше за все не бачить твоєї перемоги. Красунчик останнім часом дуже вибірковий до суперників, і якщо він прийняв цей бій, то я думаю, що явно не задякую. В любому випадку цей бій також обов'язковий до перегляду, має бути цікаво. Белал Мухаммад вважає, що UFC ненавидять Тоні Фергюсона. Тоні в такій ямі, що йому напевно сказали завершувати, а він відмовився. Тоні на серії з 6 поразок, а Педді на серії з 6 перемог. Тоні може виграти, але в останніх боях він виглядав жахливо. Він був повільний, його щелепа була ватною. Очевидно, UFC намагаються проштовхнути Пімблета. Вони дали йому рейтингового бійця, не даючи йому рейтингового бійця, якщо ви розумієте, про що я. Думаю, Педді виграє цей бій. Бобі Грін прикінчив Тоні, а я впевнений, що у Педді греплінг на рівень вищий, ніж у Гріна, закінчив Мухаммад. Ну, хоч хтось висловив думку без всякої американської толерантності, тим не менше це нічого не змінює. Бою бути. Сам Тоні хоче і надалі виступати, він сам це казав неодноразово. Це його рішення, і ми його можемо лише підтримати. В більшості випадків, коли у ноунейм бійців йде 3-4 поразки поспіль, їх звільняють, але це не той випадок. Цікаво, що буде, якщо Тоні програє і цього разу. Махачев розповів, що Олівейра все ж таки гідний цього реваншу. Я хочу нових імен, нових суперників, тому що він – це вже пройдений етап. Якби було якесь нове ім'я, було б цікавіше, але що поробиш, він пройшов Даріуша дуже впевнено, і якщо подивитися на інших бійців у списку, він побив всіх. Я думаю, він заслуговує реванш, закінчив Махачев. Олівейра, звичайно, заслуговує реванш, це 100%. Єдине питання до його ментального настрою. Шанси завжди є, навичок Олівейри, я думаю, цілком достатньо, аби виграти цей бій. Головне, аби він не програв його у себе в голові. Гейджі вже показав можливості реваншу, сподіваюся, і Олівейра зможе. Такі були новини, хлопці, ну а я.
Бажаю вам щастя, здоров'я і довго років прожити.